Доброго дня, любі друзі! Хочу показати вам результати обробок абрикоса. Ось абрикоси є. Ось. Є. Ще одне дерево молоде. Хоча, ось дивіться, трошки моніліоз наступав. Це ось воно було все нормальне. Але я думаю, що в майбутньому <clears throat> цей моніліоз буде поражати абрикоси все більше і більше. Зараз зробимо трошки виламку. Так, хай воно росте сюди. Отак от. Зараз покажу ще не це не все. Дивіться, абрикоски є. Це молоді саджанці, посаджені минулого року. Покажу далі. Ось ще одна абрикоска під назвою NGA 19. Дивіться, абрикоски є. Зараз покажу. Поки є. Ось. Хоча також, ось дивіться, ось вони висять. Моніліоз наступав великими кроками. Дивіться, ось висить абрикоска. Але моніліоз, дивіться, щоб ви не думали, що все так просто. Моніліоз присутній і тут. Деякі гілочки, але вони присутні. Обробки проводились між дощами. Коли люди казали, в дощі обробляти не треба, це нічого не дасть, нічого не поможе. Ну, тобто були деякі обговорення в деяких форумах, там, в Фейсбуці, але я вам скажу, що все-таки я вірив в обробки, знав, що чим чекати гарної погоди, краще оброблю лишній раз. І хоч якихось там пару абрикосок буде. Можу сказати. Ось ще. У мене там є ще підшефні господарства, з якими дивлюся. Там ситуація теж така цікава.
Там були три абрикоси одного віку, одного зросту. Але абрикоси є на всіх, але ступінь враження монілії різний. Теж я, мабуть, зніму відео, покажу. Мені теж цікава ваша думка. Чому так? У мене деякі по цьому поводу є думки, але цікаво ще ваші, що ви скажете. Зараз покажу ще свої абрикоси. Ось. Пізній абрикос Фореллі. Ось він є, висить, поки висить. Ось такий він. Ось пін-код. Шикарнючий сорт. От, це привиті в крону. Дивіться. Ось абрикоски є, це дичка, яку привиті абрикоси. І там на горі також є. Мені важко вам показати, є дуже багато монілії, але є трошки абрикос. Здається, і монілія є, але є абрикоси. Думав весною зрізати на омолодження, але не хватило часу. Є там абрикоси, дивлюся, абрикоси є, значить, поки зрізати не буду. Чому? Получу абрикоси, а потім зріжу. Так як в цьому році це вже розкіш велика. От є деревина також. Є абрикоси. Абрикоси є. Є і тут ось абрикоски. І тут абрикоски є. Ну, то есть є абрикоски. Але є і враження, ось дивіться. Ціла гілка вразилася. Я її відпиляю. Що я можу сказати? Надалі монілія буде ще більше <clears throat> прогресувати, ще більше вона буде нам надокучати. І все важче буде з нею боротися, якщо клімат не зміниться і не будуть йти такі дощі, і не буде так холодно, як воно було. Дивіться, ось абрикоски. Їх тут тьма.
Що я ще хочу сказати? Що обробки повинні були проводитися незалежно, дощ, не дощ. І скажу так, чим молодша деревина, чим краще обрізана, чим нижче, тим легше її за нею дивитись, тому що обробляти її легше. Я своїм оприскувачем не зміг достати туди на самий вершок. І, в принципі, на самому вершку там є більше уражень. Ну, є там трошки абрикос, але і уражень там, в принципі, достатньо. По всій Україні в цьому році біда. Ну, крім тих людей, хто обробляв незалежно. Є час, нема часу. І обробляли їх на уровні, скажімо так, ось. Є гілка, на ній нема, вона вражена монілією. Але абрикоси є. Абрикоси є. Оце така біда. Обробляв я хорусом, скором, сигнумом. При першій можливості. Було обробки 4, а може навіть 5. При цьому була весняна обробка. Мабуть, ви до сих пір бачите. Це бордоська суміш. Вона, скажімо так, від монілії не допомагає сама, але в комплексі, в принципі, непогано. От комплекс заходів, якщо будете обробляти, то у вас теж також все буде. Що я ще хочу сказати? У кого такі великі дерева, отакі он, знижайте крону, знижайте крону, щоб ви могли їх обробити. Якщо ви зможете обробити, тоді у вас будуть абрикоси. Якщо у вас будуть дерева по 25 метрів, я утрирую, то абрикос не буде. Тому що важко їх буде обробляти. Я бачу, всі відео повилажували, яких негарні абрикоси, абрикоси висять. Думаю, чому ж і собі не показати таку красоту. Але це не кінець, це ще не кінець. Ще системно потрібно буде обробляти проти клястероспоріозу, так як він буде теж нападати, буде сильно нищити наші абрикоси. Цей момент, дивіться, не пропустіть. З вами був Сергій Манжуков. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал. Якщо є запитання, задавайте, з радістю відповім. До побачення, до нових зустрічей. Здоров'я вам і вашим садам. Слава Україні! Україна понад усе!